Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, наводив я сьогодні трошки тут порядок, то одне на друге перекладав, прибирав трохи, треба, треба було дещо понаходити. Та й отако я їх здвинув. Ну, треба було підмести, але це вже посунув, то, то, то вже приберу. Так от, хочу порівняти. Оце в нас мотор Січ. дев'ять кінських сил, бензин, двигун Вейма. Ось він стоїть, це я його недавно придбав. А оце мій звір, якого я зробив сам, Д Т З. З дизелем Вейма дев'ять з половиною дизель. О, ну, як ви бачите, просто <laughs> я не збирався відео знімати, але коли я їх поставив один біля одного, ну, масивність Д Т З сразу цього кидається в очі, здорове таке. Ну, ви бачите, тут дванадцята гума на мотор Січові, а на Д Т З п'ятнадцята фермер. От. От такі вони зовнішнього виду. Тут чотири передачі вперед, дві назад. На Д Т З шість передач вперед і дві назад. Ну, по технічним характеристикам можу сказати, що перша передача на Д Т З приблизно в півтора раза помаліше їде, чим перша на мотор Січові. О, оце так. Ну, як ви бачите, от я вже заходжу ззаду порівняти. Спереді вони приблизно однакові по розміру. Ну, тут трошки колесо з'їхало назад. О, але морди там, двигуни спереді приблизно е, можна чуть-чуть вирівняти. О, я швидкість включив, нейтралку. Зараз ми його чуть-чуть. О, о, отак. О, то що я хочу сказати? Якщо спереді вони рівні, то ззаду, якщо подивитися на, на ці кермо, ну, на Д Т З в порівнянні з цим десь на стільки го, на сантиметрів двадцять довші. О, але це так. Ну що я можу сказати? Кліренс мотор Січа двадцять вісім сантиметрів на дванадцяти колесах. Кліренс Д Т З на п'ятнадцяти колесах двадцять два сантиметри. О. Ну і відповідно той вищий, той нижчий. Але Дев'ятка дизельна то страшне. Мало того, що він важкий. Він калатає як дурний. Ну, дизель є дизель. Ну, всі хвалять дизеля, я чомусь не люблю. Я коли спробував е, цього, е, спробував бензинку, то мені набагато простіше сподобалося. Ну що? Ну, мотор Січ має диференціал, має блокировку. Зручно. Но яка е, трохи незручність в тим, в тому, що, як ви бачите, кермо, для того, щоб його повернути на бік, потрібно робити регулювання тяг. На бік, все. О, і так само, щоб опустити оце кермо, треба розкручувати оцей болт, опускати вниз, і тоді можна швидше підстроїтися. Але якщо одна і та ж сама людина працює, то більш-менш можна пристроїтися. У мене ж тут, я, враховуючи всі ці недоліки, що можу сказати? Як ви бачите, дивіться, кермо. О, тут то тільки ось о шайбочка. І кермо поїхало. Тільки воно в мене в ту сторону гірше розвертається, а в цю сторону я його теоретично можу е, розвертати на всі сто вісімдесят градусів сюди. Тільки просто я ось о, е, ці провода під там скрутив, не хочу їх розкручувати, а кермо повертається на цю сторону і можна при бажанні вже е, використовувати. Я, ну, в основному я його повертаю, е, коли сажу картоплю, то щоб йти збоку, о, то отак воно стало на місце. Відповідно, отут, якщо ви побачите, оцього дві шестерні, тільки не, незручно одною рукою робити. О, о, пустив, все, я можу, ну, вона зараз має защолкнутися, бо е, пружинка, о, отак. Ну там пружинка трошки виходить. О, ну це двома, одною рукою я повертав. Е, можна опустити нижче. Дуже зручно, коли е, навантаження на, на мотоблоці, ззаду я чіпляв фрезу чи ще щось, і чи копачка була вчеплена, потрібно в кінці розвернутися, то коли ручки знаходяться в нижньому положенні, то е, набагато легше розвертатися, менше, менше навантаження на руки. Ну і відповідно тут вмикаються, ну, швидкості, що мені подобається, в мотор Січа ізумітельно вмикаються передачі. О, в мене ж на Д Т З ось ось стоїть ручка. І он до вмикається. І відповідно ось стоять розблокіратори. Лівий, правий. О, і тоді, коли воно включено, отакого мотоблоком можна о, Відповідно, розвертати, транспортувати і дуже зручно розвертатися. Ну, відповідно, ви бачите ящик там під цього, під акумулятор. О, бо е, дизель заводити шнурком, ну як вам сказати, не люблю я, важко. Я в свій час заводив на прицепі сімку дизельну, то теж, то були ще ті танці з бубном. Ну, а бензинка веймовська дуже легенько розвертається. О. Ну, це так я глянув і порівняв. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь, запитуйте, може комусь щось цікаво, як що зробити, щоб все це робиться для полегшення праці. Ну, крім того, як ви бачите, тут стоїть отакий кенгурятник. Сюди навішуються противаги для того, щоб легше можна було, коли ззаду я чіпляю копачку або фрезу активну, то вона переважує, бо вага велика є. Ну ось, якщо побачите, це ось, ось таким, о, оцього, бачите, дві бокових загнутих і верхня. Оце воно тут одівається середня, дві бокових тут того, опускається вниз і воно тримається е, то, що треба. Крім того, як ви бачите, що о, тут я довантажував ще два бліна таких до цього патрона. І достатньо було противаги. Але чим я і певно, що буду на Мотор Січ робити такий кенгурятник загнутий. Бо все буває в житті. Я один раз був поклав е, сто п'ятку на бік. Ну так сталося, що вона лягла на бік, і мені, ну, то бензинова була. І оцього е, фільтра мені було поламало. Карбюратор, на щастя, залишився цілий, трошки зігнуло було на сто п'ять е, глушника, але то чуть-чуть тільки кожух. Але добре, що так легко відділилось. Через що я планую і сюди зробити такого кенгурятника. Тільки то, що єдине, що не нравиться, то що бензиновий двигун, він здвинутий аж, аж на край, он до, проходить попід сам, посередині колеса край глушника і фільтра. А з цієї сторони, ну, трошки несиметрично воно зроблено так, але що ти зробиш? Отут, от сюди теж прийдеться кенгурятника робити, тільки не знаю, чи його робити асиметричним, тобто, чи просто зробити цю дугу вже на те колесо. Але час покаже, треба все прикладати, все міряти. О, бо теж хвилююся, бо буває кущі, якесь дерево, чуть-чуть невчасно зупинився і можна щось поламати. А як не як, а Оце желізо впреться і не дасть нічого поламати. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте. Завжди до ваших послуг. О, оцініть цих двох звірів. Дякую. Ми переможемо. Слава Україні!